Як мені продати мій темний Ромео? Знаєте, з приводу продажу я зараз взагалі засмучена, тому що OLX вніс якісь правила, більшість моїх оголошень просто не пройшли їхню перевірку. Типу, якщо там от беремо серію книг, да, я виставляю на OLX і продам серію «Сутінкова сага». OLX блокує і каже мені: ой, а покупець має чітко розуміти, що він купить. І така от лажа, я тепер взагалі не знаю, де мені, в принципі, продавати книги, які, ну, щоб в мене був кругообіг книг. Я дуже засмучена цією ситуацією. Я взагалі тепер не знаю, які платформи шукати, щоб виставляти книги, тому що купувати книги я люблю, я люблю читати, але фізично я не маю можливості десь в себе розміщати всі книги, які я накуповую.